Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія TV завітала до 30-ї окремої механізованої бригади, і зі мною тут поруч Дантіст. Вітаю.
Вітаю, хлопці.
Розкажи, будь ласка, що сьогодні вночі буде відбуватись, що будемо кидати на голови оркам?
Сьогодні ми будемо займатися дистанційним мінуванням. З їхньої сторони дуже сильний снайперський вогонь. В цьому, в принципі, я так думаю, основна причина неможливості штатного мінування, виходу нашої розвідки помінувати логістичні шляхи є.
Ага. Ага.
Ризик дуже великий, тому якби.
Ну так, краще хай дрон, це виглядає.
Ні, безумовно, все, що можна взагалі в нашому війську, ми маємо це вже, в принципі, закарбувати як правило. Все, що можна зробити дроном, треба робити дроном.
Розкажи трошки про ці міни, які будуть скидатися на голови оркам.
Це буде перероблений боєприпас касетного типу КПТМ-3, міна противотранспортна, яка дистанційно-постановочна, яка для касетного мінування. Але підривач-ініціатор у нас, він якби той старий радянський, він не діє в силу того, що елемент живлення в ньому давно помер і замінити його нереально, бо не виймається звідти. Тому такі рішення за допомогою мікросхемки теж магнітної ініціації ми будемо ставити цю мінку.
Тобто тут стоїть магніт, який реагує на метал якогось транспорту.
Так, датчик на метал, ну і плюс на сув.
Тобто, якщо машина буде їхати, воно під нижчим опиниться десь.
По-любому, я думаю, воно, ну, і збоку, якщо. Бо машина досить багато металу, це так, чисто на кувалду, то так реагує.
Угу.
А, пішла.
Він просто магніт відчуває метал, і
Так, і на сув, і на зміну магнітного поля, як це.
якщо хтось буцне ногою його.
Так.
Я зараз буду доїжджати, там лишаться якихось, ну, десь 5, може 4 кілометри до села. Я тушу світло, все, їду просто по ночнику.
Ну, це вільно, так, що це по маску.
Можна всю давати. Да, я повністю дав. Дуже сильно допомагає от інтернет,
Та я дивлюся, воно на типу, воно Бандера Пауер стоїть, чи що це у вас стоїть?
як це воно. Це Притула нам допомагав, якщо я не помиляюсь.
Це ви, типу, питаєте енергію планшетів з трансляцією і що ще?
Да, це
Підсилювачі, Starlink, плюс.
То все.
Ну, це, коротше, це, грубо говоря, зв'язок.
А вампір — це вже військова розробка.
Більш так. Нічого такого, він самий простий, але от відносно він розроблений чисто, типу, для військових і доволі себе так добре
Угу.
Ну, грубо, да, це агродрон, але від того, який він ну, изначально виді, там майже нічого не стається.
показав. У нас є завдання сугубо стоїть. Сьогодні у нас завдання – це дистанційне мінування.
Така ситуація виходить, як тільки ти починаєш переборюєш ворожий РЕБ, вони просто починають або збивати.
Угу.
Перестають збивати, опять починається ця історія з ребом, і це безконечна війна, то РЕБ, то стрілкотня, коротше. Це найбільша проблема взагалі. Я думаю, всіх БПЛАшників, не тільки вампіристів і так далі.
Угу. Угу.
Коригування, наприклад, у нас є позиція, тут дається точка, яку потрібно, типу, там розібрати, бліндаж, умовно скажемо.
Ага.
Ми отримуємо фотки денні, нічні, координати.
Ага. Ага.
Ми дивимося, відпрацьовуємо, розібрали, зранку ведеться дорозвідка і вже нам вкидають результати нашого ураження.
От ми вже на бойовій позиції. От сьогодні міни, які ми крутили там в сараї, от зараз хлопці, як ви бачите, чіпляють цей вампір. І що саме цікаве, сказали, поки будемо його запускати, всі будуть у підвалі, тому що іноді оці боєприпаси, вони можуть самі по собі відчепитися і впасти вам на голову. Тому зараз причепимо, поставимо вампір і зафіксуємо зліт його з GoPro, яку залишимо тут. І потім подивимось вже на роботу на позиціях орків. Власне, отак виглядає вампір, чи так, як його називають орки Баба Яга, літаюча українська нежить. І якщо хочете побачити щось ще цікаве на телеканалі Армія, дивіться нас по телевізору. Ось тут теж телевізор, але він щось не працює. Але у вас він працює. Тому обов'язково нас дивіться, дивіться нас на Ютубі, підписуйтесь на наші соціальні мережі, і такого контенту у вас, ну, принаймні в вашій стрічці буде більше.
Все, пішли в укриття. Дякую. Злітаємо.
Щоб ви розуміли, от пілот, він не один в польоті. От зараз ви бачите, як пілот злетів, і поруч з ним сидить штурман, який дивиться по карті, по програмі і вказує, ну, дає вказівки, куди і як летіти, з якою швидкістю, які команди давати дрону, і, ну, щоб вчасно і в потрібне місце прилетіти.
Висота 100. Тому крен десь мінус 10 вперед.
Перелетів десь лінію зіткнення. Так. Доходжу до цілі.
Це два орка там гуляє.
Угу.
Угу.
Мене зносить, бери лівіше.
Ви побігли, мабуть, почули.
От чуть-чуть вперед і по посадці сілься і кидай. Ще чуть вперед протягни. Ще, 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 ще. Ну, щоб крину
Швидкість велика.
не було.
Поки не бачу.
Чоловіки, це будуть ПТМки, розриву не буде.
Да.
О, отак як щас летить, так і кидай. Кидай, кидай, кидай.
Делаю перший скид.
Метрів 100 вперед.
Хлопці приземлилися, власне, і давайте сразу спитаємо, що по роботі, мужики. Получилось, не получилось?
Ну, як сказати, все, я думаю, плюс-мінус получилося. Ми дізнаємось згодом, коли наші побратими розвідники нам покажуть фото якісь розорваного підера. Тоді ми точно будемо знати, що у нас все вийшло.
Головне, що є, це то, що особовий склад цілий.
Угу.
Роботу ми завершили. Як сказав побратим, 50 на 50, бо задача була зробити одне, але ми скинули снаряди, де пересувається ворог.
Точно щось. Що там, літає щось?
Та ні, не почисто, не можу.